Якщо починати рухатися і робити якісь незвичні для тебе на сьогодні вправи або рухи, так, або повороти там кудись, то мозок може потроху адаптуватися, ну, перезвичувати.
Так, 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 так. Будуть спочатку незвичними, тяжкими або незручними, або людина буде, наприклад, виконувати вправу, да, нову, і вона буде нереально пітніти, нереально втомлюватися швидко, і буде з'являтися така трема, це коли починається дрож м'язів, то вони починають скорочуватися і трястися. Ось, а потім, коли людина вже адаптується до цих рухів, ми її адаптуємо і навчимо через два-три тижні, як правило, чотири, да, проходить адаптація, людина прийде через місяць, зробить цю саму вправу, типу, о, я її роблю на ізі вже, нема жодних проблем, це окей, тобто він адаптується, мозок адаптується до, до цих рухів, їх виконує регулярно, тобто систематично, і це для нього стає вже, скажімо, легкою варіацією руху, вже можна потім використовувати, як, наприклад, просто вже розминку, а колись для нього це було нереально, і він там не міг зробити, і втрачав баланс, там, віру взагалі, що він зможе це зробити.
Мгм.
Тому що, знову ж таки, це перший новий рух.
Слухай, тоді за цією логікою виявляється, що, е, з роками, коли ми, ну, стаємо старшими, да, то ми просто, наприклад, ем, не виконуємо вже таку кількість, може, рухів, бо ми, дуже багато з нас працюють з офісів, ми сидимо, да, в одному положенні дуже довгий період часу, і, і тому, може, в тебе обмежується ця палітра твоїх рухів і ст-, е, стає трішки болісно, наприклад, там дотягнутися до чогось рукою, бо ти казав, що там є якийсь природний рух, отак, ну ми ж не дуже часто в нормальному житті піднімаємо руку.
Мгм. Так. Да, тому що ми все адаптуємо під себе, навіть якщо звернути увагу зараз на все, що в нас є в биту, тобто все м- максимально знаходиться на рівні наших очей.
Мгм.
Тобто там баночки на кухні, всі там, там посуд, тобто все на рівні очей. Ми знову використовуємо тільки рух перед собою, і ми його якби постійно юзаємо, так, адаптуємо під себе, а інші рухи, на жаль, не розвиваємо. Нема профілактики цих рухів, вони просто, просто потім забуваються. Це як жінки більш старшому віці, там вже коли сорок, сорок п'ять плюс, вони приходять і дуже часто о, я бачу таку проблему на прийомах, що вони не можуть самі, тобто розстібнути, на жаль, бюстгальтера, тобто ззаді завести руки за спину, так, завести, тобто рух зробити такий, заведення за спину до лопатки і розстібнути бюстгальтер, на жаль, тому що, знову ж таки, зараз...
А, оцей рух. Мгм. А потім крутять його наперед, да, щоб легше було.
Ну да, да, це вже, тобто, <laughs> знову ж таки, адаптація, вони розкручують його наперед, тут засігають, а потім розкручують назад.
Тобто лайф, лайфхак від фізіотерапевта: свої баночки ставте подалі, там десь на шафки, тягніться за ними.
<laughs> Во.
Це дуже добре для того, щоб ваше тіло залишалося молодим. Те, що ти кажеш, що в нас рух не тільки прямо, а ми з роками все обмежимо, обмежимо, да, там наші рухи. Тобто вони не такі варіативні, ми не діти, котрі всюди лізуть, там і рукою заводять і все.
Да.
Чи можна, якщо займатися, якщо виконувати вправи, як ти кажеш, які не дуже звичні для нашого тіла, да, там, відновлювати цей рух під, е, кутами, які, ну, ми не виконуємо кожного дня.
Мгм.
Чи є це також профілактика старіння? Бо всі ми, е, живемо у часі, всі ми хочемо бути молодими, гнучкими, та, і там у п'ятдесят, шістдесят, сімдесят все, все ж таки рухливими.
Все знову таки починається з руху в першу чергу, та наскільки ми розвинені. І цей рух потрібно підтримувати, але не єдиним рухом, просто там порухати, да, зробити легку гімнастику. Також потрібно робити, е, дуже рекомендую також силові вправи. Вони е, дуже гарно нам допомагають. І було дуже багато досліджень сучасних, е, що саме силові вправи, до речі, допомагають зберігати здоров'я нашого хребта і здоров'я наших хрящів та суглобів. О, наприклад, взяти плавців, то щоб ти розуміла, у плавців один з найгірших хребтів взагалі з точки зору спортсменів. Тобто у них дуже багато гриж, протрузій. Якщо взяти десять плавців, зробити їм ем ер те, то у восьми з десяти плавців сто відсотків будуть вже грижі, але просто, ну, це не буде сим-, сим-, симптоматично, це не буде, тобто вони не будуть це відчувати. І взяти, наприклад, десять тяжолоатлетів, то у цих десяти тяжолоатлетів буде менше проблем з хребтом, ніж у плавців. Профілактика старіння, вона повинна бути, знову ж таки, це питання комплексне, не тільки рух. Тобто ми, знову ж таки, ми повинні звернутися і до харчування, звернути увагу, і як ми вели стиль життя свій там на там, сорок, п'ятдесят, сімдесят років, чи там шістдесят років людина курила, пила, а нехтувала всім, а потім вирішила оздоровитися. <laughs> Ось, також рух дуже велике значення має. І, на жаль, ну, на жаль, дуже велике значення мають генетичні проблеми. Вони можуть дуже сильно впливати ось, на якість нашого життя, і з ними тяжко боротися, їх потрібно тільки підтримувати. І тому, знову ж таки, питання комплексне, все залежить, починаючи від тарілки, тобто до руху. Ми повинні за всім слідкувати. Ось, тому так, і є рекомендацією, що до ста двадцяти — ста вісімдесяти хвилин на тиждень ми повинні робити, виконувати ці вправи, силові особливо, і займатися для профілактики, так скажемо, старіння. Тому що після сорока років, після сорока років дуже е, погіршується, на жаль, наш метаболізм.